Доброго ранку! Щиро вітаю! Гарного настрою всім вам бажаю! Дітки, я дуже рада вас бачити на музичному занятті. А подивіться, хто до нас завітав зараз.
Доброго ранку, дітки! Я дуже чекала зустрічі з вами.
Доброго ранку, зимонька! Ми тебе дуже раді бачити.
Дітки, чи не бажаєте ви зі мною пограти? Давайте уявимо себе поетами і спробуємо закінчити віршик. Я починатиму рядочки, а ви закінчуєте. Зима, зима, усякий знає, вона холодною
буває.
Летять, кружляють, як пушинки, легкі, білесенькі.
Сніжинки. Молодці, дітки, всі відгадали. Зимонька, а чи не хочеш ти заспівати з нами гарну пісеньку? Ліпимо сніговика. Ось послухай.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво, дітвора.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в цікаву музично-ритмічну гру «Сніжинки». Уважно слідкуйте за сніжинками і хлопайте в долоньки.
Вітаємо вас, малята! Ми сніжинки-пушинки. Ми дуже любимо грати. Пропонуємо вам, малята, в ритмічну музичну гру пограти. Ви, малята, поспішайте, долоньки плескати розпочинайте.
Ви, малята, гарно грали і сніжинок звеселяли. До побачення, малята!
Діти, у мене для вас є цікава пальчикова гра «Зима». Повторюйте разом зі мною.
Ясно в небі зорі сяють, перший сніг летить до ніг, дітки зиму зустрічають, голосно кричать привіт. Дуже весело малятам, на санчатах честь гори. Люблять сніжки усі грати, у чудовій цій порі.